З вами Максим, і у сьогоднішньому відео ми разом з вами подивимося та поговоримо про таку дуже цікаву котушку, легендарну котушку, як Shimano шістнадцять Stradic C I чотири плюс. Подивимося, у мене вона в розмірі Compact дві тисячі S, чудовий розмір для ультралайту. Порівняємо з деякими котушками, які у мене були. Розкажу свої враження від неї, що і як я думаю. Отож, поїхали, почнемо з того, що попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, ну і написати коментар у підтримку відео. Почнемо з того, що котушечка дуже цікава, вона шістнадцятого року. До неї були котушечки доволі цікаві, як Комплекс тринадцятий, і не тільки, там попередня версія Stradic C I чотири, але саме ця версія шістнадцятого року запам'яталася всім як дуже така вдала і якісна котушка, найкраща за свої гроші для ну, будь-яких задач, більше легких задач. Вона дуже легка, тому що C I чотири плюс, тобто матеріальчик топовий від Shimano, і при тому має дуже прикольні фішки, про які ми поговоримо, як якісні підшипники, якісна збірка, дуже файний дизайн, ну і робота в цілому дуже якісна. Отож, почнемо з її характеристик, які у нас є. Характеристики базові. Це п'ять нуль передатка, три кілограми на фрикціон, сто шістдесят грамів вага, шість, на секундочку, S I R B, тобто якісних високоякісних антикорозійних підшипників плюс один, тобто обгонна муфта, і шістдесят шість сантиметрів за оберт вона робить. На секундочку, шість S I R B підшипників. От перше, чим вона відрізняється від нових котушок, тих же самих, наприклад, нової версії Stradic C I чотири, це Shimano Vanford двадцятого року, далі йде Shimano Vanford двадцять четвертого року. Ці всі котушки вже не мають підшипників S I R B в механізмі. Вони мають тільки один підшипник в ролику S I R B якісний. А тут і саме всі підшипники, я подивився по взрив схемі, саме всі підшипники у котушки стоять S I R B, якісні, чорні оці, дуже круті підшипники від Shimano. Це дуже важливо, тому що цей кожен підшипник, якщо купувати у якихось перепродаваннях, перекупів, то буде коштувати, можливо, десь баксів десять навіть. Тобто це дуже немаленька ціна. Отож, щодо поставки котушки, поставляється вона в звичайній коробочці, ну, якісній гарній коробочці, є макулатурка якраз таки, ось взрив схема, де я і подивився, що у нас S I R B підшипнички в механізмі Shimano, макулатурка, це все не важливо. Ну і, звичайно ж, регулювальні шайбочки для нашої намотки, але вона мотає ідеально. Ну і для шпульки, щоб наматувати шнур, теж є скотч. Ось так от вона виглядає, якраз таки її дизайн, це просто щось з чимось. Поговорю про те, як я її придбав, де її придбав та чому її придбав. Придбав її на Зенмаркеті з Японії.
Придбав я на аукціоні в стані нової, але по факту вона приїхала мені в стані вже вбитої котушки. <laughs> Як не дивно. Ні, ну, бувають різні моменти на аукціонах, бувають, приїжджають дуже гарні котушки, які відповідають стану заявленому. А бувають, як у мене ця котушка приїхала в гіршому стані. Вона не вбита повністю. Я вважаю, все рівно це вигідна покупка для мене, але все рівно вона трошки підрикує. Вона трошки у мене підрикує. Але я все рівно вважаю, що це вигідна покупка, і вам розкажу чому. Отож, котушка виглядає дуже гарно, вона виглядає дуже файно, прикольно, і я вважаю, цей дизайн, ця котушка, це просто найкрасивіша котушка, яка була ну, для цього, для легкого спінінгу у середньому сегменті. Тобто, тому що цей серебряний, срібний кольор, плюс шпулька така чорно-червона, воно, ну, виглядає просто офігенно. Плюс ручка у вас теж з вставками червоними, ну, виглядає просто суперськи. Тому я вважаю, по дизайну ця котушка одна із найкращих у Shimano, яка взагалі була. Е, ось. Е, ну, ще мені дуже подобається котушка Shimano Complex сімнадцять, який зроблений на фоні, на м- механізмі, тобто на платформі цього ж Страдіка. Єдине, що у комплексі там дев'ять підшипників, а не шість. Е, тобто там доставлені ще, е, два, ще один підшипник доставлений у якраз таки наш кнобик. Тут, тут один підшипник з заводу стоїть в кнобу, ще один можна додати. І два підшипника там доставили якраз таки у комплексі в шпулю і під шпулю. Тут можливість є тільки поставити в е, під шпулю сім, <laughs> сім одинадцять на три, вибачте, сім одинадцять на три. Е, в шпулю немає можливості підставити підшипник. Е, тому якось так. Ну, дуже цікава котушка в цілому. Вважаю, реально вона дуже крута і саме чим. Перше, базові шість підшипників тут є. Тобто, ну, це не маленька кількість, тут є один підшипник вже в кнобі з заводу, кноб дуже якісний, відрегульований у мене відмінно. Є п'ять підшипників у механізмі, тобто один в ролику якісний, високоантикорозійний, і саме головне, чотири підшипники в механізмі теж високоякісні, антикорозійні, тобто ес ар бі підшипники. Це дуже важливо, тому що зараз таких котушок вже не роблять у такому сегменті, як мінімум, де у вас всі підшипники стоять ес ар бі. Тобто ця котушка цим і славиться, плюс дизайном славиться, дизайн просто феноменальний.
Е, ну і якість збірки, тобто якість збірки, реально якість всіх вузлів. Моя котушка підбита, тому що, ну, людина її ловила, е, так скажімо, небережно. М, Але, е, котушка дуже гарна, і якщо б вона була в новому стані, то вона б, о, при правильному використанні у вас прослугувала б років десять не менше. Тому що вона дуже якісна, тут все, е, показано те, що вона зроблена на роки, тому що навіть в ролику, на ролику у вас є напилення жовте, як ви бо-, можете побачити. Е, далі у вас, е, якраз таки все підігнано дуже гарно, тобто ніяких люфтів. Ну, у мене і люфти є, тому що котушкою працювали дуже потужно, але, але вона дуже, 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 дуже потужна. Отож, ми маємо ротор тут ем джі ел. Е, це ротор від, е, шістнадцятого Vanquish того ж самого. Тобто ротор максимально, який є наразі, найкрутіший, е, для такої котушки, легкої котушки. Він дає нам максимально легкий старт котушки, максимально плавний легкий хід. Е, і це реально відчувається. Тобто старт котушки просто не відчувається. Тобто він максимально легкий. Е, у мене була котушка Shimano Stradic, м, двадцять третя була котушка Shimano Ultegra двадцять перша, була котушка Shimano Sahara сімнадцята в розмірах Compact дві тисячі ес, і там старт важчий. Тобто там ротор на ем джі ел, звичайний ротор, і реально відчувається, що старт там важчий. Е, тому цей ротор ем джі ел вважаю найкращим варіантом для легкої котушки, для легких задач. Тому що цей самий легкий старт, він нам і потрібен для ловлі на маленькі ваги. Ось. Е, щодо котушки, е, купив на Zenmarket якраз таки на аукціоні за, ну, десь нехай сто десять баксів вона мені вийшла в кінцевому в Україну. Тому я вважаю за цю суму це дуже гарна котушка. Е, якби вона ще була в ідеальному стані, було б взагалі супер. Але вона у мене трошки підрикує, е, трошечки з'явився люфтик, м, на ротору, е, трошечки, е, є завеликий люфтик головної пари, тому я її все ж таки переберу, тобто розберу, е, перемажу, люфтики поприбираю, і вона буде працювати у мене дуже довго і якісно. Також у мене є коцки на роторі, е, доволі великі, м, є коцка на ручці, тобто, ну, тут котушечка трошки, е, підбита, так скажімо. І найголовніше, трошечки підрикує головна пара. Тобто вона трошечки, вона тільки, тільки починає, тобто її не вбили повністю, вона трошечки підрикує, тому ми переобслужимо котушечку, і вона буде працювати в мене на ультралайті до п'яти-шести грам без питань, і буде ще працювати дуже довго, тому що ультралайт, ну, це такі невеликі навантаження, тобто я буду її ловити на максимально невелике навантаження, тому що купив паралельну їй котушку в новому стані, реально там вона вже не вживана. Е, це Shimano сімнадцятий комплекс, е, Compact дві п'ятсот ес. Це той же самий, е, тисячний механізм, але там більша шпулька, більше ротор, тому дуже цікаво буде подивитися, ще на неї теж огляд буде.
Комплекс сімнадцять взагалі мені подобається більше за все, тому що дизайн там просто феноменальний, я саме комплекс сімнадцять хотів собі придбати більше за все. Отож, Shimano шістнадцять Stradic, сімнадцятий комплекс — це просто дуже круті вдалі котушки для е, таких гарних задач. Навіть чотирьохтисячний розмір шістнадцятого Stradic люди використовують е, на унцовках, тобто там до тридцяти грамів в цілому котушки нормально ходять. Отож, котушка суперово виглядає, дуже якісно зроблена, має чудові характеристики, як невелику вагу сто шістдесят грамів. Це гарна вага, тому що той же самий новий Vanford двадцятого року, двадцять четвертого року важить сто п'ятдесят п'ять грамів, тут сто шістдесят. І п'ять грамів ви відчувати не будете. А відчувати ви будете те, що ця котушка зроблена якісніше, це реально сто відсотків, вона продумана якісніше, ну, тобто вона реально зроблена на роки і зроблена з характером, і зроблена з тим, щоб вона працювала довго і якісно. А ті котушки, які зараз вийшли, двадцять четвертий Vanford, двадцять п'ятий комплекс ікс ар, це все, м'яко кажучи, не круті котушки, тому що вони виглядають погано, по якості вони погані і реально е, купа питань по ним. А ця котушка шістнадцятий Stradic — це реально саме той апарат, який у вас буде працювати і працювати. Я вважаю, це вигідна покупка для мене, я дуже хотів собі саме цю модель. Е, вважаю, що дуже вигідна покупка, тому що в мене шпулька не закоцана, вона повністю, можна сказати, нова. І в цілому котушка в робочому стані, тобто всі підшипники, як я розумію, як я чую, працюють без питань. Корпус ніде не тріснув, нічого, є тільки коцки по ротору, деяка коцка на ручці, але в цілому все працює дуже добре. Тому вважаю, дуже гарна купівля, як за цю ціну. Тому дякую вам за перегляд, пишіть ваші коментарі щодо цієї котушки. Я вважаю, це чудова котушка, чудове оновлення у мене, яке вже буде працювати у мене дуже довго, думаю, і якісно на ультралайтах, максимально легких вантажах три, чотири, п'ять грамів. Ну і будемо дивитися, що і як. Дякую за перегляд, ні хвоста, ні луски та до побачення.